Saffran Wellness – жіноча формула внутрішньої гармонії. Шафран – це не лише пряність, а й рослина, яку традиційно застосовують для підтримки емоційного комфорту. Формула допомагає зберігати врівноважений настрій і самопочуття, зокрема й в періоди ПМС. Синергія чотирьох компонентів діє м'яко. Шафран підтримує позитивний емоційний стан, магній сприяє розслабленню нервової системи, вітамін B6 сприяє нормальному синтезу нейромедіаторів, а піперин підтримує біодоступність нутрієнтів. Одна капсула на день після сніданку. Курс 4-8 тижнів, потім перерва 2-4 тижні. Для повного емоційного балансу за Ashwagandha Calm у періоди стресу і Sleep Harmony для вечірнього розслаблення та відчуття відновлення. Після тривалого виснаження із нейрорелакс для підтримки нервової системи у вечірній час. Не рекомендовано дітям, вагітним і жінкам у період лактації без консультації з лікарем.